Вітаємо вас в цьому маленькому відеоролику "Різне про нас". Сьогодні я вас познайомлю з Софією Шилан. Привіт, як тебе звати?
Софія.
Яка твоя улюблена гра, про що вона?
Моя улюблена гра крокодил. Там потрібно витягати картки і повторювати рухи, які там намальовані.
Чи є у тебе приховані таланти чи хобі?
Так, я полюбляю малювати.
Чому?
Ну, мені це подобається.
Який у тебе найбільший страх?
Я дуже боюся глибини.
Чому?
Бо дуже страшно, коли розумієш, що ти не знаєш, що там на глибині.
Які у тебе захоплення?
Я полюбляю співати.
Чому?
Я ще з дитинства знала, що це моє.
Який найкращий подарунок, який ти отримувала?
Мені дуже сподобалось, коли я отримала в подарунок телефон.
Чому?
Тому що телефон — це класна штука.
Ти щось колекціонуєш?
Так, я колекціоную чеки та наліпки з ціною.
Дякую тобі за відповіді. Бажаємо гарних успіхів. Помахай, махай.